Друзі, доброго дня. Я в селі Кунка, це Вінницька область, Гайсинський район. До Гайсина 10 кілометрів, до Умані виходить 70. Будиночок газифікований, водичка в дворі, криниця. Сам будинок глиняний, обштукатурений роствором, мабуть. Вулиця асфальтована тут. Кажуть, був асфальт, але зробили новий. Ось недавно. Забор з металопрофілю. В нормальному стані, нормальний забор. Буде стояти собі ще. Є погріб, дві жовні ями, літня кухня з газом. Загальна ділянка 30 соток. І тече малесенька річечка, струмочок в городі. Покажу вам. Ну, воно невелике, але все одно водичка якась є, може. Можна розкопати собі там, розширити, кому цікаво. Сам будинок ціленький, наче. Так, підемо в хату, а потім обійдемо будинок. Це виносили лічильник люди, то трохи тут проводки трошки замінено, де там треба було срочно, я так поняв. А десь стара залишилася. Так, будиночок величенький, не пам'ятаю, скільки кімнат. Ну, 3, 4 кімнати і кухня. Так, тут перша кімната. Поли скрізь дерев'яні. Так, тут кухня величенька, нормальна така для глиняної хатки. Бо зазвичай ті поменшечки роблять чи робили.
Так, друзі, по опаленню. Тут стояв котел такий старий, хто знає, з газовою форсункою. Там можна або дровами було топити, або вставляється газова форсунка і топилося. Власники його зняли. Але кажуть, що є ще один котел газовий, просто новий, я так поняв. І, ну, якщо буде покупець, то котла вони привезуть. Устанавлювати не будуть, але котла дадуть. Ванна стояла, мабуть, на каналізації. Ага, каналізація може є, але власники нічого не сказали. Це ж каналізація, я думаю. Так що навіть десь щось, мабуть, стік. А може то до котла батареї. Навірно, немає сліва, бо нічого не сказали, це я так побачив тільки що. Отак, груби працюючі і котели.
Це все, що є, це все залишається.
Угу. Каже власник, що всі меблі всі залишаються. Да, все, що бачите, все. Ну, може посуду, там якісь фотографії, таке, а меблі всі залишаться. Холодильник десь є. Так, отакий зал. Просторенький. Так. І ще дві спальні. Батареї, бачите, всі залишилися. Це що котел, ну, якщо дадуть, то я думаю, підключити, то не така вже проблема велика. Хатинка величенька, місце нормально тут. Для сім'ї з чотирьох чоловік, скажімо, з головою. І друга спальня. А ще в коридорі є кладовка невелика. Покажу вам.
Так. Що, підемо на двір, подивимося літню кухню, погріб. Погріб теж здоровий, кам'яний. Так по хаті наче все, ніяких тріщин, це одна ось стіна, бачу, що трошечки засунути носа за ковер цей. А, тут вікно. Все, отак. Ага, і кладовка. Тут при вході вона невеличка така, але вона є. Багато насаджено, бачу, всяких виногради, яблука, ще щось тут. І молоді деревця є. Так, криничка в дворі. Ось така водичка, кажуть, є тут. Ну, я думаю, так як це така більш низина і річечка, то вода повинна бути. Бачите, деревця маленькі, а там город, таке затишне місце таке в низині. Зараз на город вийдемо і до річки, подивимося погріб і літню кухню. Так, перші двері у нас погріб. Так, тут літня кухня. Заведений газ сюди. Так, і оце річушечка маленька. Ну, може, тут метр шириною вона в цьому місці. Може, вона там десь трохи далі розливається, але заросло. Ну, я думаю, при бажанні тут навіть щось можна собі викопати. Маленький ставочок. Все, друзі, дякую вам за перегляд.